Ну, до речі, значить, перед тим, як показати, власне, структуру проекту і де розташовані файли, хочу кілька слів сказати про таку класну програму, як Total Commander. Власне, якщо і є сенс використовувати операційну систему Windows, да, це хіба що для того, щоб користуватися Visual Studio і Total Commander. Total Commander — це така програма з двох панелей, яка є менеджером файлів. Є багато подібних програм для Linux, але такої, от прям як Total Commander, такої зручної на Linux я, наприклад, не зустрічав. Хоча є багато аналогічних. Ну і дивимося проект, так, власне, про який було питання. Значить, треба зайти у відповідну папку проекту. Це можна якраз зробити з допомогою програми Total Commander. Значить, я тут заходжу, наприклад, розділ C, да, на другій панелі розділ C. Це у мене.
А через File Explorer?
Можна, але ж я вам кажу, що Total Commander значно зручніша, ніж Windows Explorer чи там File Explorer. Ну, ви собі можете, скажімо так, цей шлях знайти за будь-якою програмою. Я просто кажу, що є така класна програма, як Total Commander, дехто вже її використовує, а хто ще не використовує, може спробувати. Але якщо у вас поки що немає цієї програми, то можна в будь-якому іншому файловому менеджері знайти ту чи іншу папку. Значить, у мене, наприклад, користувач називається IT, значить, і у Windows є така папочка, як Source. Як правило, Visual Studio туди зберігає туди свої проекти. Ну, я, наприклад, да, Source Repos. Да, Source Repos. І, значить, якщо мова піде там про C++, да, то структура проекту буде приблизно ось така. Значить, у вас є якийсь файл SLN Solution. Да, нагадаю, що недостатньо просто цей файл надіслати на перевірку, да, бо це по суті лінк. Да. Є якийсь файл CPP, тобто він в кореневій папці проекту. Да, от це, де ми зараз перебуваємо, це папка проекту. І для CPP, для того, щоб не треба було вказувати повний шлях до файла, да, значить, оці файли, вони записані ось тут, там, де і файл CPP. Так, тобто для C++ Воно працює так. Хоча у вас тут можуть бути додаткові папки зі своїми там бінарними файлами, да, але текстові файли, щоб їх легко можна було знайти, не вказуючи шлях до файла, да, то це можна зробити так. І, до речі, чим зручний Total Commander, що прямо в ньому ви маєте вбудований редактор, тобто не треба якийсь там блокнот використовувати і так далі. Да? А є вбудований редактор, ну, переглядач, є окремо редактор, окремо переглядач. Да? Оце, наприклад, переглядач, який показує вміст файла. Да? Тобто по F3 можна переглянути файл. По F4 його передагувати. Ну, в даному випадку запускається блокнот, тобто запускається програма за замовченням для редагування відповідного файла. Да? Тобто, якщо у нас файл TXT, запускається блокнот. Якщо там інша програма, може запуститись щось інше. Так виглядає структура проекта C++. Якщо ж у вас Visual Studio, да, то буде дещо інша. Дещо.
Це в мене те саме, як у вас, але я помістив туди файли, але воно не знаходить. Я можу демонстрацію екрану включити.
Ну, зараз будемо дивитись демонстрацію екрану. Я ще покажу, значить, для Visual Studio. Так, значить, зараз, значить, це у нас System, де ж я створив? А, оцей, напевно, восьмий. Так? Значить, ось, якщо мова про Visual Studio, то тут є папка bin, debug, і от сюди, де розташований exe файл. Да? Тому що виконання йде, скажімо так, не напряму, а через фреймворк. <coughs> Да? Тому створюється exe файл, і вже exe файл шукає ті програми. Тому, щоб було легше і щоб не треба було вказувати шлях до файлів, я їх записав в папці проекта, в bin, debug, ну і назва фреймворка. Тоді він легко їх знаходить.